Денисов.
Скажу, що який би не був досвідчений боєць з досвід з іншого виду спорту, завжди йому на заміну прийде молодий, більш досвідченіший, або більш перспективний, або більш налаштований для того, щоб виграти.
Е, нагадую, у нас... О, зачекайте. Так як у нас багато сьогодні боїв буде, то у нас тридцять секунд вихід на ристалище, я буду знову це е, слідкувати. Бійці готові? Судді готові? Перший раунд. Пе... Боже, що ж я таке кажу? Вже схоже, перший раунд.
Я не знаю, ти хочеш, напевно, бокс уже вести?
Бокс, поїхали. Раз, два.
<laughs>
Бій!
Швидкі удари, дуже швидкі удари бійця Назарова. Боєць Назаров представляв Україну на чемпіонатах світу саме в цій номінації безліч кількість раз. Він, напевно, сам тільки зможе сказати, тому що я навіть не орієнтуюсь. Ну і різниця зараз бійців, окрім того, що боєць Назар більш досвідченіший, є ще різниця в використанні щитів. Боєць Назаров б'ється з таким щитом так звані двері, за якими можна буквально закритись. А боєць з Волині, зараз, на жаль, не гадаю, не згадаю його прізвище, він б'ється з торцевим щитом, який використовується зазвичай в масових номінаціях, але на моїй пам'яті багато,
Стоп! По місцях.
багато бійцям комфортніше саме такі мечі, е, мечі, саме такі торцеві щити.
З рахунком шістнадцять чотири перемагає боєць Назаров.
Підтримуємо свого.